Вітаю вас! Я Лілія і я майстер петриківського розпису. Зазвичай на нашому каналі ви можете побачити а, уроки з петриківського розпису, але навмисно я канал називала Ukrainian Art, бо я м, хочу висвітлювати на своєму каналі не тільки петриківський розпис, а й інші види народного декоративного мистецтва. І ось вже скоро Великдень, і я хочу показати ще одне моє захоплення – це розпис писанок. Писанки я розписую на видутці. Що таке видутка? Знаєте, напишіть в коментарях, будь ласка. Взагалі писанка зазвичай розписується на живому яйці. Таке яйце має сакральне оберегове значення, воно зберігається рік біля образів і є оберегом. А ось такі видуті – це зразочки для декорування і для збереження традиції, для того, щоб саме презентувати писанкарство. А також гарно для створення так званого пасхального дерева, коли на гілочку одягаються підвішені яйця. Як же зробити таку видутку? Тоді, коли з живим яйцем все зрозуміло, то як зробити такий зразочок на шкаралупі яйця? А майстер-класи по виготовленню ось цієї писанки, цієї вже є на каналі. Пишіть, чи вам цікаво буде, якщо я буду показувати розпис писанок, як я розписую саме різні сюжети на писанках, чи цікаво буде фарбування, а може у вас є і інші питання, залишайте їх в коментарях, а зараз я ж покажу, як зробити таку видутку. Нам знадобиться небагато. Яйце. Я хочу підготувати яйце для техніки травлення, тому я взяла коричневе. А для фарбування в різні кольори нам знадобляться білі яйця, але принцип буде однаковий.
Це в мене яйце з супермаркету, але якщо є можливість, краще брати домашні яйця. Вони і крупніші, і в них шкаралупа міцніша. Ще нам знадобиться надфіль, але можна взяти велику голку. І в мене ось такий шприц, його можна придбати в аптеці, або можна придбати будь-який шприц, просто зламати голочку, щоб не поранитися. Будь-який шприц об'ємом від двадцяти мілілітрів. Тут в мене вже стерлося, але тут, здається, було двадцять. Перше, що потрібно зробити, це олівчиком знайти вершинку. Дуже важливо для того, щоб яйце в нас гарненько, рівнесенько висіло на великодному деревці. І ось я вже, вже схибила, але поки ми нічого не шкрябали, не робили, це не так страшно. Я яйце розділяю ось так, ніби навпіл. Взагалі на живому яйці працювати зручніше. Чому я розповідаю в своїх майстер-класах? Ну, перше, це те, що живе яйце, воно у фарбнику тоне, а це потрібно занурювати і чимось придавлювати. Ну, знову ж таки, я це показую в своїх майстер-класах. Ну, ось шукаю вершинку. А для цього яйце ніби розрізаю так лінією навпіл, уявляю, що це в мене типу ножик, і розрізаю навпіл, а потім ще навпіл. І можна ось так повернути і перевірити, чи це дійсно серединка. Буває, часом потрібно зробити досить багато ліній, щоб знайти цю серединку. Але це олівчик, це все витереться. Яєчко ми ще будемо відмивати, відмивати штампик. Чим відмити штампик? Ну, звичайною водичкою. Якщо не відмивається звичайною водою, можна взяти крапельку оцту на, на ганчірку. І ось тепер надфілем або голочкою я починаю в одному місці, в точці перетину, трішечки як шкрябати. Але е, тут не дуже, так дуже-дуже обережно, щоб яйце не лопнуло.
А далі, знову ж таки, дуже-дуже обережно я починаю крутити. І а, другу дірочку. Не робіть, не робіть дуже велику дірку. Ну, от бачите, я трішечки, зовсім трішки натискаю і прошкрябую другу дірочку. А тепер отак повертаю в одну в іншу сторону і роблю невеличку дірочку. Не робіть її велику, бо потім потрібно буде воском закривати, і велику дірочку дуже важко закрити воском. В шприц набираю повітря, вставляю в одну з дірочок і видуваю. Знову ж таки, можна робити це ротом, але <laughs> шприцом приємніше. І бачите, в нас вміст яйця витікає. Тут, бачите, можна навіть розділяти, якщо будете на Великдень готувати. Якщо будете на Великдень готувати і вам потрібно буде саме розділяти яйця на білок і жовток, то бачите, перший виливається тут білок. Далі пальчиком закриваю дірочку. О, <laughs> в мене прийшов помічник. А тепер діло піде швидше. Він дуже любить цей момент. Відтягнути в нього його вже складно буде. А от наступний йде жовточок. І кіт, до речі, переважно любить більше жовточок. А коли впускаєте повітря, впускайте повітря дуже повільно, щоб яйце не розірвало від тиску. Бачите, дірочку вже закриваю пальчиком. І далі в нас пішов жовточок. А я відчуваю, коли я закінчу, вже, <laughs> вже яйця не буде. І так повторюю до тих пір, поки все не видую.
А наступним кроком нам за таким же принципом треба буде промити шкаралупу яйця. У шприц цей самий я набираю воду і три-чотири рази промиваю водичкою. Потім за таким же принципом кіт. <laughs> А потім за таким же принципом от все втратила. <laughs> Оце чавкання, <laughs> все, яйця немає, вибачте, будь ласка. За таким же принципом видуваю воду з яйця і можна просушити в духовці. Я кладу, в мене ще опалення зараз працює, я кладу на батарею опалення дірочкою вниз, і якщо ще якась водичка залишилась всередині, вона витікає, яйце просушується, десь одна-дві доби в мене на батареї сушиться. А якщо опалення, ну, не дуже працює, тоді в духовці десь на температурі сто градусів, не вище, щоб вони не закоптилися, не, не засмажилися. Все. Яйця немає. <laughs> Дякую всім за увагу. Пишіть е, ваші коментарі, ставте ваші вподобайки. І до нових зустрічей. Ну, так доїдай вже.